Досвід вказує, що гроші з держбюджету завжди корупційні і без відкатів в тендерах виграти неможливо. Тому для реабілітації ми залучили свої фінанси, волонтерських фондів та іноземних меценатів, які готові були допомагати. Багато великих іноземних корпорацій не готові давати гроші на зброю через пацифістську політику компаній, але готові допомагати гуманітарними програмами, госпіталями та обладнанням для поранених. Ми з дві тисячі п'ятнадцятого року в проєкті «База чотири п'ять нуль» глибоко стикнулися з проблемами ветеранів. Фактично, вони діляться на дві категорії: активних, готових боротися на змаганнях з серйозними навантаженнями в іграх нескорених та чемпіонатах світу з різних видів спорту, в тому числі і вейкбордингу та вейксерфінгу.
Getting right back into that wave. Nice.